В ужасному стані дорога. Асфальту немає, ями, просто неможливо проїхати.
Під час та після опадів проїхати машиною тут проблемно. Позаяк внутрішньоквартальна дорога на вулиці Боб'яка в Ужгороді, за словами місцевих мешканців, перебуває в аварійному стані вже протягом кількох років. І таких проїздів в обласному центрі Закарпаття не бракує. Ужгородці скаржаться на проблемні відрізки дороги в різних частинах міста.
Коли ви відновите тротуар, який ви з нашими цімборами-забудовниками розрили на 8 березня навпроти гімназії? Вже 2 роки, як ви перекромсали повністю тротуар, бо цімбор будував оренду. На газоні біля садочка і йому треба було вести комунікації. На Митній біля гуртожитків теж калюжа, як у класиків, миргородська калюжа. Студенти стрибають, авто пливуть. Зробіть уже пішохідну зону біля 15-го садика, а то неможливо прийти коляскою. Якість роботи жахлива, не закінчили навіть роботу і втекли. Капушанська, 189, набагато більший трафік людей, а тротуар можна шию зламати. Не раз дітки там бились сильно, бо все в гострих каміннях.
Зокрема, на вулиці Грушевського та на вулиці Минайській біля під'їздів багатоквартирних будинків відсутні тротуари та вибоїни на дорозі. Тамтешні мешканці нарікають на стан внутрішньоквартального проїзду, який вже роками не знає ремонту та відновлення.
Яма на яме, колдобина на колдобине. Это не ремонт дороги. Надо, чтобы был нормальный ремонт. У нас вообще мало дорог таких, чтобы были пригодны для нормального хождения.
Та всюди треба відремонтувати. Де видите, всюди треба ремонтувати, всюди яма. Яма на ямі.
Вона в своєму особливому стані. Ремонт, звісно, потрібний, тому що це зараз трошки водичка зійшла, а так, коли сильні дощі, то там біля кущів лише така маленька тропиночка, по якій можна пройти. Машинам я взагалі не уявляю, бо через ці ями, що там чекає, ну, звісно, так, це <laughs> дуже, дуже рекомендовано, я би сказала.
Утім, відсутність ремонту дороги, певне, менш критично сприймається місцевими, аніж відновлення покриття та встановлення асфальту за власні кошти. Зокрема, в мікрорайоні Радванка на вулиці Шишкіна ужгородці своїми зусиллями ремонтували дорогу.
Там жильці за свій рахунок проклали асфальт, але то було вже дуже давно, і то без зливу, вона не дотримана певних норм, яких потрібно. А тут лишився кусочок, шматочок, видно, люди не мали коштів і залишився.
А наймер проїдеться на велосипеді, і так буде все ясно. І вся його когорта, та що з ним. По дорогам, дорожники всі. Я тут сам за свої гроші асфальтував. І люди там теж за свої гроші асфальтували. Постійно.
Люди пишуть із другої частини дороги.
Як думаєте, чому немає ніякої реакції?
Бо немає влади нормальної.
Асфальтували дорогу за власні кошти і мешканці вулиці Нахімова. За словами обурених ужгородців, декілька років тому тут вже проводили ремонтні роботи. Втім, на кілька метрів не вистачило чи коштів, чи зусиль дорожників.
Років 7-8 тому наші дорожні служби відзвітували, що вулиця Нахімова заасфальтована повністю. Але заасфальтовано, зупинилися на 4 участки і все. Коли ми звернулися і кажемо, ну а що ж, якось от рівно 4 участки. Вони кажуть, грошей не вистачило, але відзвітувалися, що дорога зроблена. Один сусід за власні кошти біля свого участку зробив, а три, от ці раз, два, три, лишилися. І от так от вони і лишилися. Але звіт був, наша міськрада, наші дорожники відзвітувалися, що вулиця Нахімова відремонтована повністю. Ви бачите самі.
Для водіїв зовсім незручно, бо тут ями і так далі. Тут залишилося, ну, 70 метрів і не хватило коштів тоді в міському бюджеті, чи не доробили, чи ще щось в такому плані. Ми зверталися тут більшість цих людей, що тут же є, тому що із п'ятиетажок їм якось воно так. Треба, підпишемося, зберемо підписи людей, скільки там треба, щоб вже якось цю дорогу доробили.
В Ужгородській міській раді переконують, під час війни фінансування недостатнє. Перш за все ремонтують артерії міста, головні дороги та проїзди.
В поточному році саме на внутріквартальні проїзди виділено 10,5 мільйонів. Ось так. Ну, звичайно, реагуємо на звернення, виходимо, аналізуємо, де найбільш критична ситуація, там ми проводимо ремонт. Цього року вже такі зроблені вулиці, як Заньковецької, Лермонтова. Відповідно, плануємо ще встигнути Нахімова, плануємо встигнути Докучаєва, Тельмана. Ми і продовжуємо і надалі проводити поточний ремонт центральних артерій, проїзних шляхів.
Ужгородців просять врахувати ситуацію в країні, адже чимало капітальних ремонтів, запланованих на 22 та 23 роки, довелося відкласти.